Друзі, привіт! Я Бліппі!
А я Міка. Всім привіти!
Це шоу Бліппі! Є професії для всіх, то спробуй кожну з них! Цікаво, як керувати літаком? Як допомогти улюбленцям одужати? Як нам спекти святковий торт?
Хочете у парк разом з нами? Сідаємо у Бліппі Мобіль!
Бліппі мобіль! Лиш допитливість нам про все розповість. Розкладати речі по своїх місцях – це робота листоноші.
Ходімо на стежку і пошукаємо сліди тварин.
Так! Допоможете нам збудувати динозавра?
Лише погляньте!
Ви можете злітати.
Це було дивовижно!
Лиш допитливість нам про все розповість. Роззирнись як слід і досліджуй світ. Бліппі вивчає професії!